Каналу. Сьогодні у нас на обзорі колоночка J B L Go синього кольору. Ось так виглядає. Так, ось у нас вона підключення до Bluetooth йде. Показує, що п'ять годин буде тримати заряд. Так, гарантія у нас на дванадцять місяців. Ціна її шістсот дев'яносто вісім гривень. Ні. Так. Зараз розпакуємо, подивимося, перевіримо, як працює наша колоночка. Так, ось колоночка. Так, упаковочка. Так. Ось наша колоночка. Ось такий вигляд має. Включення, Bluetooth, гучність, і можна навіть розмовляти по телефону через нього. Покриття у нас soft-touch пластика, A U X кабель, зарядка і перезагрузка, я так зрозумів. Так, ось так виглядає. Зараз подивимося, що у нас в комплекті йде. Так, тут у нас кабель мікро ю ес бі, маленький для зарядки, і сама інструкція експлуатації по колонці. Зараз ми підключимо, побачимо, почуємо, як наша колонка грає. Я думаю, вона заряджена. Так. Так. J B L Go. Є підключення. Так. Так.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ.
Ну, ще тут громкость підключається на самій колонці.
Без тебе сьогодні сплять мільйони сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір.
Ну, гучність для неї достатня дуже.
Так мало залишилось часу сказати всім.
Чіткий бас. Мені подобається. Ну, ось так наша колоночка зразу запрацювала без всяких проблем і зразу підключилась. Все, дякую за обзор. Для перегляду, за перегляд відео. Ссылка на товар буде під відео.